Океан буквально покритий хвилями, які переносять енергію. І якби ми змогли перетворити цю механічну енергію на електричну, то змогли б забезпечити всі потреби людства в електроенергії. Але поки що це лише мрія. Усе тому, що ми не вигадали ефективного способу використання енергії хвиль для обертання турбін, адже обертання турбіни – це найкращий спосіб перетворення механічної енергії на електричну. За винятком сонячних панелей, майже вся наша електроенергія виробляється завдяки турбінам. Вітрові та водяні турбіни є найбільш очевидними, але вугільні, газові та атомні електростанції також використовують турбіни. На таких електростанціях просто нагрівають воду, переводячи її в газоподібний стан, і ця пара змушує обертатися ротор турбіни. З іншого боку, хвиля не переносить речовину. Натомість хвиля – це коливальний рух невеликих ділянок речовини. Хорошою аналогією є хвиля, яку робить натовп на стадіоні. Ця хвиля рухається крізь натовп, але самі люди рухаються не вбік, а вгору та униз. Якби увесь натовп, скажімо, ходив по колу, то можна було б уявити, що всі учасники обертають робоче колесо турбіни. Але якби люди просто вставали і сідали, то для обертання колеса знадобився б набагато складніший механізм. Отже, більшість спроб використати енергію хвиль в океані пов'язана з пошуком способів приведення в рух турбіни. Ми створили резервуари, в яких хвилі, піднімаючись та опускаючись, змушують рухатися повітря, яке проходить крізь турбіну. Ми використовуємо великі порожнисті плавучі конструкції, з'єднання між якими приводять в рух насоси, які в свою чергу прокачують рідину чи газ крізь турбіни. І ми створили своєрідні великі плавучі посудини, що за допомогою хвилі наповнюються водою, яка, витікаючи, обертає колесо турбіни. Ми також з'ясували, що біля самого берега хвилі накочуються на берег достатньо швидко, щоб крутити турбіну, але це відбувається лише один раз на кілька секунд. Тож досі нам не вдалося змусити жодну з цих турбін крутитися достатньо швидко або достатньо рівномірно, щоб можна було виробляти електроенергію, принаймні дешеву електроенергію. Будівництво в океані коштує дорого, і все, що ви будуєте, піддаватиметься впливу солоної води, піску, уламків породи і штормів, тож вам доведеться витрачати багато коштів для підтримання споруди в робочому стані. В підсумку, комерційно успішної конструкції для захоплення енергії хвиль все ще не існує. Можливо, ми ще зможемо зрозуміти, як зробити турбіни комерційно вигідними, або ж нам вдасться без них обійтися. Ми придумали кілька конструкцій, які не покладаються на турбіни. Прикладом можуть бути буї, рух яких приводить в рух генератор, але вартість виробленої електроенергії настільки ж висока, як і для конструкцій з турбінами. Сподіваємося, що найближчим часом з'являться нові ідеї щодо хвильової енергетики, але поки вона нагадує лише маленькі брижі на поверхні води.